Напередодні Великодня у чистий четвер усі господині печуть паску, і кожна має свої таємниці. Про секрети великодньої паски ділиться з нами пані Галина. Випікає її з традиційних інгредієнтів – молоко, яйця, борошно, цукор, дріжджі та родзинки. Але головне – гарно вимісити тісто.
Ми завжди місили мінімум 35-40 хвилин. Вона має бути така пружна, вона має відходити від рук, вона має трошки потріскувати. Ну, а саме основне паску робити з любов'ю.
Паски вона почала пекти лише після того, як стала бабусею. До таїнства приготування завжди долучаються й найменші члени родини. Рецепт паски їй передала свекруха, і вже з часом пані Галина удосконалювала його.
Родзинкою нашої паски, звичайно, є гарний, ложка, 1,5 до 2 ложок коньяку. Хто дає ром, ароматизатора, а ми традиційно чи до пампушків, чи до паски завжди дається хороший. Ну, вже як нема коньяку, то моя матуся давала горілку.
Для смаку до тіста пані Галина додає ще родзинки та цедру лимона. Далі відправляємо тісто у форми, але тут теж є певні секретики.
Саме основне – накладати не більше 1/3 форми і дуже важливо одним куском, щоб ти її не надбирав, не відщіпував, не дощіпував. Тому що вона потім, якщо ти її надбереш трошки, вона відповідно западеться.
Перед випіканням тісто має підійти, аби королева нашого великоднього кошика була пухкою.
Набираю води, бо зараз в хаті не є так тепло, кладу воду, зверху кладу дощечку, газ невеликий, але пильнувати, щоб була просто тепла вода. Ставлю дощечку і на дощечку паску.
Так паски мають постояти приблизно півгодини. Далі відправляємо наших великодніх красунь в розігріту духовку.
Коли ставлю в духовку, перехрещую паски і прошу: Боже, печу і на Твою славу, і на славу родини. Благослови все, що роблю, і все, що маю.
На випечені паски пані Галина дає цукровий сироп. Далі на нього викладає різноманітні прикраси.
От і все. Дякувати Богу. Наші пасочки готові.
Ці паски вже незабаром пані Галина понесе до церкви, а опісля їх родина збереться разом на святковий сніданок. Окрім цього, сім'я має й особливі великодні традиції.
Обов'язково Тарілочку жовто-синьою ленточкою для тих, кого нема. Але обов'язково одне яйце ділимо на 11 чоловік. І кожен передає ту тарілочку один одному, бажаючи перемоги. Найбільше, що нам зараз треба, перемоги і миру.
Валерій Биць, Каріна Нечитайло та Андрій Ролюк, телеканал НТА.